Сьогодні у нас на сніданок каша гречнева, гречана чи гречнева, розмазня, як кажуть, подріблена, тушковані овочі, сосиска і салат зі шпинату. А тепер конкретно розберемо все, що до чого, як воно готувалося, з яких продуктів. Сосиска, значить, тут є м'ясо і дуже багато овочей. Наприклад, болгарський перець, він зустрічається дуже часто в таких сосисках. М'ясо курине, і зверніть увагу, його навіть видно. Дуже багато чорного перцю. Тушковані овочі, капуста, буряк, морква, цибуля і солодка картопля, американська солодка картопля. Все це тушкувалося на олії, на сковороді до готовності. Потім в кінці додавався томатний соус. Салат зі шпинату. Шпинат, потертий сир тафу, зелена цибуля. Ну і все. Далі приправлений соусами цей салат. А гречана каша варилася в укропі, потім в кінці на малому-малому огні стояла, до тушу, доварювалась, і в кінці, в самому кінці додавалася сіль, олія, олівкова олія. Дуже-дуже трошки. Отакий сніданок. Снідаю на вулиці, гарна погода. Зараз дуже чудово вранці. Сонце вже не таке, спека вже менша, і приємно сидіти на свіжому повітрі.